Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вранці росіяни атакували Запоріжжя. На об'єкті інфраструктури спалахнула пожежа, дим від якої бачили у різних районах міста. Люди, на щастя, не постраждали. Понад тринадцять тисяч абонентів залишились без світла. А вчора увечері ворожий еф пі ві-дрон поцілив по машині у Приморському. Двоє чоловіків сорока п'яти та двадцяти п'яти років отримали поранення. У Запоріжжі запрацювала оновлена школа вищої спортивної майстерності. Реконструкцію закладу розпочали сім років тому, але вона зупинилась. Зростала вартість робіт, змінювались підрядники. Поновили роботи минулого року. До старого корпусу добудували нові зали, роздягальні, медичний центр, накрили дахом басейн, утеплили стіни та встановили вікна із захистом від уламків. Тепер у Ш В С М зможуть займатися більше дев'ятисот людей. У Запоріжжі все частіше помічають змій поблизу житлової забудови. Одного з плазунів побачили на балконі квартири на третьому поверсі. Якщо ви натрапили на змію у місті, звертайтеся за номерами, які бачите на екрані. Фахівці виловлять та вивезуть її до природного середовища. Скейт-парк, про який давно просять містяни, може з'явитись в обласному центрі. Днями його проєкт обговорили скейтери та представники влади. Парк хочуть облаштувати біля Хортицького центру культурних послуг, бо там поруч є велике укриття. У міському департаменті культури пообіцяли врахувати зауваження від ініціативних запоріжців та дослідити локації в інших районах міста. Незабаром у кількох запорізьких центрах надання адмінпослуг з'являться послуги від Ем Ве Ес. У Вознесенівському, Комунарському та Дніпровському ЦНАПах можна буде, зокрема, обміняти або отримати посвідчення водія замість втраченого чи викраденого, зареєструвати чи перереєструвати транспортний засіб, оформити або перезакріпити номерні знаки. Про запуск послуг обіцяють повідомити додатково. День захисту дітей в Україні тепер відзначатимуть не першого червня, а двадцятого листопада. Відповідний указ підписав президент Зеленський. У різні роки саме у цю дату Генасамблея О О Н ухвалила декларацію та конвенцію про права дитини. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.